Продовжую робити прес під шнеки. Заготовки самі, які будуть роз-, розтягувати, вигинати шнеки, вже готові. Одна з трубою, друга з валом. Все проварено, все зроблено. Ось і вже позаварював тут. Почав підготавлювати саму станіну на пресі. Ця вже труба в мене була профільна, проварена квадратна. Проварив ще одну. Вирізав дві труби такі ж самі з квадрата на низ під домкрат і ще одну наверх. О, вони будуть двигатися по цьому. Нарізав пластин. Чотири штуки на одну трубу, чотири ось на другу. Буду приварювати їх отак сюди, сюди і з тої сторони отак сюди теж. Вони будуть по чотири штуки на цю і наверх так само. Потім тут ще будуть, ну це вже не знаю точно яке розстояння, вже вставлю оту штуку сюди і просвердлюються дирки, щоб зафіксувати верхню перемичку, а нижня буде подвижна, домкратом буде підніматися. Ну, не знаю, якось надіюся, що должно буде все працювати так, як треба. Зараз поваримо і посвердлимо дирки, і тоді будемо бачити, що воно вийде. Так, практично преса закінчив. Трошки з розмірами труби не вгадав оцієї. На дев'яносто сантиметрів стара була, я так само і ту зробив. І вийшла трошки низька. Ну, тут трошки перекриває. Осталося тут дирки посвердлити. З цієї сторони, з цієї, щоб вставити болти. А під низ двохштоковий домкрат, бо це саме. Оцей зависокий получився. Будеться сперва оцим домкратом піднімати, а потім підставлятиметься цього. Ну і тут якраз зазор на виток вставляти є. Ну і думаю, що практично должно все робити як має бути. Ну, наступне відео буде вже про те, як я гну виток. Тут вже все.
Знімається. І цей теж. А тут знизу двохштоковий домкрат, бо цей високий не підходить. То добре, що є такий, то в мене тут вуха пообривало. Треба зробити, до нього буде вуха. А так він працює в мене. О, о. Дай можна пустити. О. Оце буде якось так. Одним домкратом, потім другим. Тут все поприварював, все наладнав. Ну, тут є розкоси з цієї сторони, з цієї сторони без розкосів поки. Попробуємо. Мені кажеться, що якщо буду нагрівати шнека хорошо до красна, він должен буде розтягуватися виток хорошо. Ну все, наступне відео будемо знімати, як робиться вже виток шнека. Так, прес для витків шнека готовий. Вже зробив я його. Матриця. Так воно називається вроді це. Матриця, де шнеки буде гнути. Вже поприварював до цих планок поперечних, щоб воно його не вело в сторону, коли буде це гнути шнека. І зверху приварені теж вони. Тут посвердлив дирки, повставляв болти з одної сторони і з другої. Це, що трошки по висоті не вгадав, то прийдеться двохштоковим домкратом, він нижчий. Чуть піднімати, а тоді вже буду цього і будемо гнути. Так що наступне відео вже буде, коли я, ну, як розгинається виток шнека. На всю. Ну, не знаю коли, бо ж роботи зараз хватає. У нас потепліло. Сьогодні двадцять градусів тепла буде. Можна сказати, чуть ли не літня погода.